Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Вовина 1000. Мережу збурила нова ініціатива Зеленського. Ой, дорогі підписники, щось таке цікаве відбувається. Знаєте, якщо вже ТСН вийшли з такою статтею, то я не знаю, може, вже Мосійчук завтра почне правду говорити. Так от, що написали в цій статті ТСН? Що користувачі соцмереж відреагували або скептично, або з гумором на ідею виплат 1000 гривень. А ось це депутатка, до речі, від «Слуг народу», і стало відомо, де можна буде витратити ці гроші. Послухайте.
Ті особи можуть бути розчаровані, які отримають цю зимову підтримку через Укрпошту, тому що їх можна буде витратити тільки на ті товари, які ми торгує Укрпошта. А це туалетний папір, гречка, журнали, я не знаю, чим вони там торгують, і в різних Укрпоштах різний асортимент, або на оплату комунальних послуг.
А ось депутат, нинішній депутат Ар'єв, він розказав про те, що чекає на тих людей, які візьмуть ці гроші. Ось це пост він написав у Фейсбуці, хто хоче, можете почитати. Ось такий скрін зробила і зачитую, що він написав. Вовина 1000, брати чи не брати? Передусім варто кожному знати. Тобто він розповідає про те, що якщо людина бере цю 1000 гривень, то обов'язково має дати дозвіл. Дозвіл на розкриття банківської таємниці, і державні органи зможуть відстежувати всі витрати на всіх рахунках зараз чи в майбутньому. Тобто повний контроль. Вже почали писати і в телеграм-каналах, що це неправда, що не треба буде ніяких розкривати, давати згоди і так далі, і так далі. Не знаю, де правда, де брехня, тобто десь тут хтось каже неправду, так, але з часом побачимо. Принаймні, ось це те, що пише депутат і, до речі, наводить приклад. Тут приклад з всіх тих документів, так, де це все затверджено. Так ось вам правила. Для отримання 1000 від вас вимагають відкрити картку «Національний кешбек» в будь-якому банку, який бере участь в програмі кешбек. Без відкриття цієї карти цю 1000 просто не дадуть. Далі. До програми кешбек ви можете приєднатись лише якщо надаєте дозвіл на передачу даних про всі покупки. Далі, в постанові Кабінету міністрів 952 від 20.08.24 про національний кешбек чітко вказана ця умова – надати номери поточних рахунків для аналізування і надати дозвіл на передачу інформації про платіжні операції з ваших карток.
Якщо це все вас не налякало і ви досі хочете цю тисячу або кешбек в розмірі до 3000 гривень в місяць, тоді перед підписанням заяви до банку про відкриття рахунку по програмі «Національний кешбек» прочитайте угоду. Я взяв текст з угоди, яку пропонує Приватбанк. З підписанням заяви ви даєте дозвіл на повний контроль над всіма своїми витратами і добровільно розкриваєте банківську таємницю державним органам. Добровільно. Отже, якщо ви готові надати державі повний контроль над своїми грошима за 1000 гривень, тоді погоджуйтесь. Як каже депутат Ар'єв, якщо все одно хочете взяти, щоб віддати волонтерам, то, як він каже, для нього відповідь проста. Навіщо пропускати гроші на ЗСУ через громадян, якщо вони з бюджета можуть прямо піти на оборону? Ну, це логічне питання. Абсолютно логічне питання. Якщо ви хочете, щоб люди там волонтерили, так, донатили і так далі, переказували кошти. Це дуже просто зробити. Просто з бюджету одразу нехай гроші підуть на оборону. От і все. Ну, навіщо тоді оці такі якісь там оформити, там надати дозвіл, там ще щось, потім отримати ці гроші, потім їх перевести. Тобто, ну, якісь такі дуже багато незрозумілих дій потрібно зробити, так? Тим більше, що список фондів обмежений самою владою. На думку депутата, кешбек недостатньо впорався із завданням взяти громадян під повний фінансовий контроль. І тоді у Зеленського і вигадали цю тисячу. Гарантована шара, на яку багато хто клюне. А на технічні деталі, ну, ніхто не зверне увагу, а ще й подякують за все це. Від себе хочу додати, що дуже багато хто каже, що зараз ось все це робиться, знаєте, була там Юліна тисяча, так? Ось Вовіна тисяча, тобто, що це робиться, ну, такий, знаєте, щоб задобрити людей перед виборами, ну і так далі. Тобто такі ось, особливо там така для пенсіонерів, так, щоб ось я ж давав тисячу, да. Ну, тобто є така думка, що це перше під вибори, друге, ось, як казав депутат Ар'єв, що ось все це робиться для того, щоб контролювати людей. Тобто ось хотіли, як він казав, що кешбек недостатньо впорався, так, із завданням взяти громадян під повний фінансовий контроль. І ось тоді вигадали цю тисячу. Тобто ось вигадали цю тисячу. Така гарантована шара, на яку багато хто клюне. От і все. І вже, наскільки я розумію, багато хто клюнув. Так? Вже багато хто скористався. Наостанок я хочу, щоб ви послухали, що про все це каже адвокат Ростислав Кравець. Послухайте, будь ласка.
Вона буде називатися не є підтримка, а зимова є підтримка. Витратити кошти можна на товари, комунальні послуги. До речі, дуже цікаво, скільки тисячі гривень, на скільки місяців чи на півмісяця вистачить на сплату комунальних послуг. Пам'ятаєте, у нас же ж вводився мораторій на початку війни, потім цей мораторій був скасований президентом, і зараз комунальні послуги, вартість їх зростає. Ну, це окрема ситуація. Тому який сюрприз чекає ще один. Окрім того, що я розповідав, що коли ви будете підтверджувати отримання цієї 1000 гривень, ви повинні погодити з банком, що ваші персональні дані можуть без вашої згоди куди завгодно передаватися, і, окрім того, можуть безпосередньо змінюватись умови, істотні умови будь-яких договорів, які за будь-якими рахунками, які ви укладаєте з банками. Зараз, я так розумію, вирішили йти далі і навіть обіцяють є підтримку для дітей, яке може оформити один з батьків. Тобто на рахунки дітей і те саме щодо дітей буде, я так розумію, розповсюджуватися та саме розповсюдження і продаж інформації і збір цієї інформації. Тому я би радив би, хоча вони говорять, що можна буде перерахувати на благодійні фонди, однак я б радив би не брати ці кошти. Хай вони залишаються в бюджеті держави і не збільшують навантаження. І так податки збільшили, і тут роздають ці кошти. Це робити не потрібно. Моя така порада.
Знаєте, я вже багато разів казала про те, що краще ці гроші віддати не по тисячі, знаєте, не по тисячі, які ось ця тисяча піде там міністрам, я не знаю, там ще комусь, кому вона якби не потрібна, так? В них і так грошей просто стільки, що нам і не снилось з вами. Нехай це буде не тисячі, нехай це буде 10 тисяч, 20 тисяч, адресно людям, які справді потребують, військовим, сім'ям військових, люди, які переселенці, дуже багато хто потребує допомогу, пенсіонерам. Тобто багато є людей, яким справді потрібна допомога. От краще зробити це адресно, отак і не по тисячі, 5, 10, 20 тисяч, отак. Оце буде вже якась користь, розумієте? Бо, не знаю, дуже такі, знаєте, неоднозначні думки щодо цього. Втім, час покаже, навіщо все це було і навіщо все це робилось, з якою ціллю. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.